Слова, які боляче чути, руйнують ілюзій каркас, На опіки лиють отрути, що ранить, не зміцнює нас. Нові будували маршрути і йдуть на вогонь, щоб не згас. Стояли, тримались, щоб бути, вбивають, не зміцнюють нас. Заплутані в різні закрути, суворі неначе наказ, словесно залатані джгути, вбивають, не зцілюють нас. Чекають, аби перебути на грішній вершині прикрас, і в спину пускають салюти, слова, що не зміцнюють нас.